О, ви вже тут. Вітаю. Comment ça va? Бо в мене ça va bien. Адже зараз розпочнеться третя частина марлезойського балету. Але якщо ви не бачили попередні дві, обов'язково їх зараз подивіться. Я зачекаю. Merci. Для тих, хто бачили попередні частини, коротенько нагадаю їх зміст. В першій частині ми споглядали, як з'явилась гіпотеза походження людини від мавпи, згідно якої від первісної протомавпи мільйони років тому пішли дві гілки. Одна гілка розвинулась в сучасних людиноподібних мавп. Друга гілка через проміжкові ланки мавполюдей розвинулась в нас, сучасних людей. В другій частині марлезойського балету ми побачили, як прихильники цієї теорії з усіх сил намагались її довести, вишукуючи рештки цих проміжкових ланок, яких до середини ХХ століття було знайдено стільки, що можна було вмістити в цілу труну. Паралельно в іншу труну вони викидали ті рештки, які не вписувались в їх теорію. Але, можливо, вже сучасному поколінню науковців таки вдалося довести цю теорію. Давайте розбиратись.
Оголошується початок третьої частини марлезойського балету, яка буде мати три дії. Займайте місця та насолоджуйтесь феєричними, фантастичними та філогенетичними номерами про переконання світу в тому, що перехідні ланки еволюційного ланцюга людини знайдені. Отже, дія перша.
Французькі круасанчики просто magnifique делікатес. Так от, в третій частині марлезойського балету, який відбувся у ХХ столітті, вистава розгорнулась на повну. Складність та вишуканість її хореографії, поезії, музики та театральності була просто incroyable, неймовірна. Що все розпочалось? З початку ХХ століття. Так само, як у 1917 році більшовики-революціонери, до речі, надихаючись еволюційними ідеями, зробили переворот, захопивши телефони, телеграфи, станції та мости, десь в цей же час науковці-еволюціонери захоплювали ключові сфери науки. І як перед революціонерами, перед ними стояло титанічне завдання – втримати захоплені позиції. І, на жаль, тільки у еволюціонерів з цим виникли проблеми. Першою проблемою стала поява на початку того ж ХХ століття нової науки – молекулярної генетики, яка відкрила ДНК-код та чітко заявила про існування первісної генетичної інформації, в межах якої з'являється, розвивається та прилаштовується будь-який живий організм.
Це призвело до того, що багато послідовників теорії Дарвіна в ній розчарувались. Однак її вірні, ну тобто віруючі послідовники, всіма правдами і неправдами спробували прилаштуватись до генетики. Це призвело до того, що еволюціонувала сама теорія і виникла так звана синтетична теорія еволюції. Це є комбінація класичного дарвінізму та генетики. Головним постулатом синтетичної еволюції є те, що нібито спорідненість людини і мавпи доводиться тим, що їхній геном співпадає на 98-99%. Ну, не будемо говорити про те, що геном людини на 50% співпадає з бананом, і це не робить банан нашим предком. Але якраз ці 1, 2, 3 і навіть більше відсотків різниці між геномом людини і мавпи і є визначальним. І ця різниця є нездоланною для мавп. Другою кричущою проблемою стала крайня необхідність заповнити проміжки між основними так званими видами еволюційних предків людей, з якими ми познайомились минулого разу. Але в процесі їх пошуку виник певний парадокс. Коли знаходили так звані проміжкові ланки і заповнювали ними ці лакуни, між ними знову утворювались нові лакуни, для яких знову треба було знаходити проміжкові ланки. І при цьому у різних палеонтологів був різний підхід. Одні визначали, що треба проміжкову ланку, і тоді кидались її шукати, а інші щось знаходили і тоді вирішували, куди її вставити. Але це не завадило збільшити цей ланцюг до дуже великого розміру. Давайте зараз познайомимось з нашими так званими предками згідно оновленої версії еволюційного ланцюга людини. Я, правда, не знаю, як їх представити, бо так як їх знаходили і тасували, сам Дарвін ногу зломить, щоб розібратись, хто там кому приходиться батьком, сином, кумом, братом чи сватом. Не потрібно їх всіх запам'ятовувати, просто насолодіться красою цього балетного хороводу. Відкриває цей оновлений ланцюг уранопітек. Якщо вас раптом дивує, звідки у мене взялись папері, то при переході між кадрами і не таке з'являється. Так от, уранопітеки – це так звані доісторичні мавпи, які жили нібито 10 мільйонів років тому. І нібито від них пішли дві гілки. Одна розвинулась в людиноподібних мавп, орангутани, шимпанзе, горили, а друга нібито еволюціонувала в мавполюдей. Ось ця друга гілка мавполюдей в теорії і вважається справжніми предками сучасних людей. Узагальнено вони називаються австралопітекові. Ця назва не має ніякого відношення до Австралії. Це з латини означає південні мавпи. І до цієї групи відносять різні види з чудернацькими назвами: сахелантропи, орорини, ардипітеки, кеніантропи і навіть парантропи, які у свою чергу також діляться на підвиди. Їх реконструювали з залишків черепів, зубів, стегнових і плечових кісток, які знаходили в різних частинах Африки. За теорією, всі ці австралопітекові жили від 7 до 2 мільйонів років тому.
Цікаво, що хоча згідно аналізів їхні рештки належать все-таки мавпам, але за теорією їх вже описують як перших представників мавполюдей або пітекантропів. І ось від когось з них, можливо від нього, тому він так посміхається, пішов еволюційний розвиток власне роду хомо – людей. Тому ще їх називають передлюди. Що таке?
Б. У. Реакція.
<clears throat> Уга!
Тазик.
Він сказав тазік? Прогрес? На чому ми зупинились? Ага. Згідно теорії еволюції, хтось з австралопітекових біля 2 мільйонів років тому еволюціонував і започаткував рід хомо або людей. Рід хомо – то ціла кайдашева сім'я. Розпочинається він з так званих ранніх або древніх хомо, і там два основні представники. Перший – це Homo habilis або людина уміла. Його реконструювали з решток у вигляді кількох шматків черепів, щелеп та інших кісток, які знайшли у другій половині ХХ століття у різних частинах Африки. Другий – це так званий Homo rudolfensis або людина Рудольфська. За ім'ям або назвою озера Рудольф в Кенії, на території якої також в кінці ХХ століття знайшли рештки у вигляді аж трьох пошкоджених черепів. Причому в деяких класифікаціях їх все-таки відносять до пітекантропів та австралопітеків. Компроміс в тому, що зображують їх як мавполюдей, а називають хомо. Далі, за еволюційною теорією, десь 1,8 мільйонів років тому від Homo rudolfensis образно і буквально пішов Homo erectus, людина прямоходяча. Він же нам знайомий з попередньої програми і старішої версії еволюційної ланки людей, яка розпочиналась з Homo erectus. До речі, спочатку він також називався Pithecanthropus erectus, мавполюдина прямоходяча. Але оскільки з'явилась нова версія, перед ним з'явились нові ланки вже людей, його перейменували в Homo erectus. Тим же часом, що і Homo erectus за теорією датується існування так званих, ви, будь ласка, посуньтесь, Homo ergaster, людина працююча, рештки якої знайшли в Кенії, а також Homo georgicus – людина грузинська. Він не був грузином, рештки його просто знайшли в Грузії. Далі, за теорією, десь мільйон років тому на зміну цим предкам прийшов їх еволюційний нащадок на ім'я, ви, будь ласка, ще раз посуньтесь, Homo antecessor або людина-попередник, тобто той, хто жив раніше, на якого, якщо що, можна все звалити. Його рештки знайшли в кінці ХХ століття на півдні Іспанії і, цікаво, з явними ознаками практикування канібалізму. І ось еволюційним нащадком людини-попередника за теорією став вже знайомий нам старішої версії еволюційної ланки Homo heidelbergensis або людина гейдельберзька. За теорією, він жив десь 600-200 тисяч років тому. І ця ж людина-попередник вважається предком ще однієї гілки Homo, яка нібито жила в час Homo heidelbergensis, але її витіснила і ім'ям якої продюсери назвали мого асистента Homo neanderthalensis або неандерталець. О, до речі, де він? О! Ти що робиш? А, хімічний експеримент. Угу, обережно, активна речовина. Хімік розвивається. Трошки розмішай. Все, чудово, молодець. А, ну ти даєш! Справжній науковець на собі експерименти ставить. Угу.
Реакція.
Не переживайте, це він просто змішав дезоксирибонуклеїновий вуглець і легкий розчин перманганату калію. Все буде добре, але на собі такі експерименти не ставте. Так от, повернемось до наших неандертальців. Уже в 21 столітті до часу їх існування віднесли існування ще двох видів. Перший з них називається Homo denisovensis або людина Денисівська, рештки якої у вигляді кількох зубів, фалангів пальців і шматків черепів знайшли на Алтаї в Денисівській печері. Ну, є у якогось Дениса печера, нормально. Далі, ще один вид. Людина флореська. Цей вид реконструювали на основі кількох черепів та скелетів, які знайшли на острові Флорес в Індонезії. Цікаво, що їхній ріст є менше 1 метру. Взагалі це пропорційно зменшені люди. Але оскільки їх знайшли тоді, коли всі дивились у світі «Володар кілець», ще одну назву, яку їм дали, це хобіти. І ось нарешті фіналь цієї еволюційної ланки у вигляді виду під назвою Кроманьйонці. Ця назва походить від найменування озера Кроманьйон, яке знаходиться де? Звісно, у Франції. Ще у 19 столітті на його берегах знайшли рештки, які спочатку визначили як просто залишки древніх померлих людей. Але коли у 20 столітті формувався цей еволюційний ланцюг, цим решткам надали новий статус – виду кроманьйонці.
Згідно теорії еволюції, вони з'явились 40-50 тисяч років тому, ще коли існували ці види, але завдяки своїй хитрості, спритності, пристосованості, тому що вони краще розмножувались і, звісно, були симпатичніші, вони асимілювали, витіснили, пережили, а за деякими версіями навіть знищили ці види. І вони отримали повноправний статус хомо – людей. В теорії вони вважаються першими представниками хомо сапиенс. Тому ще вони називаються неоантропи або нові люди. І я це все так круто розказав, що я аж боюсь, що якщо ви в це не вірили, то тепер повірили. І хоча це так гарно виглядає, відчувається, що тут є якийсь підвох, який дамо слово спеціалістам.
Hello, hello, hello! Вас вітає програма «Вечірня еволюція». Нещодавно світ сколихнула сенсаційна знахідка. Група британських вчених знайшла новий вид мавполюдей. Сьогодні у нас в гостях Homo sapiens sapiens sapiens. Людина, робота якої перемивати, перетирати, перекладати кісточки, керівник експедиції Даррель Червін.
Hello.
Hi, hi, hi. Розкажіть нам, що ви знайшли і як.
Окей. Thank you very much, що запросили вашу програму. Вже більше 100 років Британське королівське наукове товариство шукає докази еволюційної теорії нашого великого земляка Чарльза Дарвіна. І наша команда відправилась в Африку, щоб також знайти ці докази. І в одній з печер Африки ми розпочали розкопки.
Перепрошую, а де в Африці ця печера?
А як заїжджаєте в Африку після Алжиру ліворуч.
О, і що цікавого ви там знайшли?
Так. В першому пласті цієї печери наша досвідчена команда британських археологів-палеонтологів знайшла команду недосвідчених французьких палеонтологів.
And?
І в нижчих пластах ми знайшли шматок черепної коробки, зуб та гомілкову кістку. У мене є фотографія. Бачите? Бачите? Хоча ми знайшли їх в радіусі 10 метрів, але всі разом вони переконливо свідчать, що ми маємо древнього предка.
Ми прийшли до висновку, що це якийсь з видів австралопітекових.
Перепрошую, наші глядачі цікавляться, що це за вид.
На жаль, тут ми виявились безсилі, і тому ми запросили допомогу наших колег, також палеонтологів, які якраз експерти з отримання такого типу інформації.
Great! Давайте познайомимося з вашим колегою. Дякую, що були з нами, містер Чарвін. І зустрічайте в студії наступного гостя, професор радянських соціалістичних еволюційних наук Василь Васерманов. Василь, розкажіть, що ви з вашою командою взнали про ці залишки. Ну і відразу хочу подякувати, що погодились дати інтерв'ю без перекладача.
Угу. Так, я якраз вивчаю вашу прекрасну шпіонську шекспірівську мову. Відрізу скажу, що завдання було нелегке. При таких мізірних рештках на перший погляд виглядало, що це рештки древньої мавпи. Але партія наказала, нужно найти обезьяна-мавпу. Мавпа, людина-мавпу. Вот. І ми її знайшли.
І що ж ви взнали?
Виявилось, що це був древній вид мавпа-людини під назвою Парантроп. І його портрет. Ось. Його звали Аух, і він помер в 28 літ в Переймах з саблезубим тигром.
Перепрошую, де він помер?
В Переймах. Ну, в схватке.
А, в сутичці.
А, в ній, в сутичке. І ще у него було три самки і вісім відприсків. Він любив румбамбар і м'ясо броненосця.
Такі деталі – це просто fantastic. І це маючи лише три кісточки. Well, у мене і у наших телеглядачів одне запитання.
Як ви це все взнали?
<clears throat> Він сам в усім зізнався.
Oh my Дарвін! Він сам в усьому зізнався. Який може бути більш переконливий доказ еволюційної теорії? Дякуємо, що завітали до нас.
Вибачте, а можна попіть трішки?
Будь ласка.
Я не вас запитую.
Успіхів вам у нових відкриттях. А вам, дорогі наші телеглядачі, нехай допомагає у виживанні еволюція. Ну, а кому не допоможе, нічого, ви виявились проміжковою ланкою. З вами була програма «Вечірня еволюція». See you, see you, see you!
Якщо чесно, все-таки було. Ну, приблизно. За виключенням, звісно, сам зізнався. Бо в дійсності за усіх них зізнання зробили самі палеонтологи-еволюціоністи, які, керуючись вже готовою теорією та передумовами, щось знаходили, а щось ніби не знаходили. І, використовуючи обрані рештки та реконструкцію животворящу, творили магію втілення цих гіпотетичних предків. Як? А ось як. Весь цей ланцюг, який ще буде доповнюватись і змінюватись, можна розділити на три основні групи. Перша – це мавпи, яким еволюціоністи трошки надали рис людей. Друга група – це рештки мавп і людей, яких еволюціоністи реконструювали в мавполюдей. Третя група – це люди, які колись жили, і решткам яких при реконструкції еволюціоністи надали або трошки мавпячого вигляду, або дикого. І вони повністю відповідають сучасному існуванню різних племен і рас людей, які знаходяться на різних рівнях культури, розвитку та цивілізації. Чому ж людство в усе це так повірило? Дуже просто. Стара історія. Весь цей ланцюг прекрасно уособлює змія-спокусника, який устами деяких хомо сапіенсів, науковців, шепоче: ви самі собі закон, вище вас нікого немає, тому що ви вершина еволюції, а насправді дно деградації.
Оголошується антракт. В наступній другій дії третьої частини марлезойського балету вам привідкриється завіса таємничої магії реконструкції еволюційних предків людей з їх решток. Аб'єнто!
Василь, а я чув, що у вас народився син.
Та. Та.
І як ви його назвали?
Анатоль.
Анатолій?
Анатоль.
Майкл.
Анатоль.
Девід?
Анатоль.
Річард?
Анатоль.
Деніел?
Анатоль.
Константин?
Анатоль.
Філіп?
Анатоль.